Затримання незаконно, ми просимо ну, звільнити, щоб мій клієнт поряд зі мною сидів, а не у клітці. У нас клопотання щодо його звільнення, щоб він перебував поряд зі мною.
Так, щодо
Е, Дякую. Е, Звертаємо увагу суду, що шостого дванадцятого мій клієнт був е, затриманий у порядку статті двісті восьмої К П К України до реєстрації кримінального провадження, тобто до внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ми долучили копії е, документів, які нам надав прокурор і слідчий. Просимо звернути увагу, ну, по-перше, витяг у нас від шостого дванадцятого прокурор, тобто у нас є розрив, тривалість часу, у нас поліція це не НАБУ, і такими повноваженнями вона не наділена, що в будь-який момент можуть особу запідозрити і затримати в порядку статті двісті восьмої К П К України. Тому ми наголошуємо, що тут наявне порушення затримання, те, що мій клієнт незаконно затриманий. Його можна